Здрастуйте, мої любі! З вами Бабка Люся, давайте побалакаємо. Про що? Про те, кому пороблено? Кому із вас пороблено? Давайте будемо відробляти. Ви вірите в поробляння? Так от, багато хто із нас вірить у такі нісенітниці. Але це працює, працює саме там, де в це вірять. Обов'язково людина буде отримувати те, у що вона вірить. Знаєте, у святій книзі написано: по вірі нашій дано нам буде. І так, сьогодні про те, що не можна піднімати на вулиці. На вулиці не можна піднімати прикраси. Здавна дорогоцінні метали наші предки наділяли надприродними властивостями, а ті прикраси, які комусь належали, відповідно насичувалися енергетикою попереднього власника. Може бути, що прикраси спеціально залишають на перехресті чи на перетині вулиць і вірять, що таким чином вони можуть позбутися проблем в особистому житті. Тому не треба піднімати на вулиці загублені прикраси, щоби не накликати на себе біду. Не варто підбирати монети, бо якщо хтось на них виплеснув свої образи та злості залишив їх на вулиці, то той, хто візьме таку річ, може стати власником цих проблем. Не варто піднімати гострі предмети, мова про шпильки, голки і подібні речі. Здавна вважалося, що знайти підняти таку річ до нещастя. Бо ж такі предмети цілеспрямовано заряджають негативною енергетикою. Часто їх спеціально підкидають суперницям заздрісні жінки, тому такі речі не треба піднімати. Хрестики. Є така відома фраза про те, що кожен сам несе свій хрест. Така людська доля. Відтак чужі натільні хрестики – це чужа доля із її проблемами та негараздами. От дзеркало. Розбиті дзеркала нічого доброго не принесуть. Тож піднімати, а тим паче зазирати у загублене чи в спеціально залишене люстерко не можна ні в якому разі. От гребінці. Все через те, що волосся, яке на них залишилося, може використовуватися у ритуалах. А іще зазвичай можна гребінцем вичісувати щось погане з людини, тому знайдений гребінець може передрікати негаразди. А іще годинники. Є така думка, що годинник, котрий належав покійнику, має зупинитися в той самий момент, що й серце власника. Таку думку пов'язують із чутливістю годинникових механізмів до біополя людини. Тому краще не піднімати з землі чи з підлоги чужий годинник, а раптом він належав небіжчику. Любі мої, ви в це вірите?
Ну, якщо вірите, це право ваше. А я вірю в те, що по вірі нашій дано нам буде. Якщо ми віримо в те, що ми захищені, то ніякі поробляння не можуть нам зробити чогось поганого. Якщо ви знайшли цінну річ, може, без злого умисла її людина загубила, а вам вона пригодиться, принесіть додому, помийте її під проточною водою, залиште її в сольоній воді на кілька діб, поміняйте водичку і знов на другий день залиште її в сольоній воді, а потім під проточну водичку. Якщо цю річ можна випрати, теж виперіть її в сольоній воді, прочитайте над нею молитву і нічого на вас не прилипне. Повірте мені. А от монети, да? Ну, хай там монети. Підняли ви монетку. Ну, зараз же ж, як то кажуть, на дорозі не валяються. Навіть 10 гривень, 20 гривень на дорозі, от вони металеві, так? На дорозі вони не валяються. От. А тим паче, якщо знайшли, подякуйте Богу за те, що послав вам гроші. І не думайте про погане. Будете думати про погане, прийде погане. Будете думати про хороше, прийде хороше. Від наших думок залежить все в нашому житті. Все, все залежить і щастя, і радість, і любов, і здоров'я наше, і доля наша залежить від того, як ми думаємо, чи ми правильно думаємо, чи позитивно, чи негативно. Так що переналаштовуйтесь на позитив, думайте про хороше, і тоді нічого погане не прилипне. От. І є такі люди, які спеціально роблять порчу, але якщо ви знаєте про це, в думці скажіть такій людині, можна не в очі, можна в думці сказати: я тебе прощаю, я тебе люблю, я тебе прощаю, я тебе відпускаю. Живи собі своїм життям, у тебе своя дорога, а у мене своя дорога. І на цьому все, і забулися про це. Любі мої, все, що ми думаємо, воно реалізується. Все, що ми собі боїмося і страшимося, воно прийде обов'язково, нас настигне. А все хороше, про що ми мріємо, воно обов'язково здійсниться. І дай Бог, хай здійсняться всі наші самі найкращі побажання, самі найкращі наші мрії, самі найкращі наші надії і сподівання в нашу перемогу, яка буде скоро, обов'язково наша. Я вас люблю. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.